Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Бренд компанії Motorola асоціюється з якістю та продуктивністю. Зараз компанія випускає смартфони, і вони не менш цікаві. Сьогодні ми поговоримо про Moto Edge 40 Pro, який отримав круті камери, може знімати відео у 8К, а також підтримує швидку зарядку 100% менше ніж за 30 хвилин. Сімейство смартфонів Edge минулого року подарували стильні та цікаві моделі. Тож сподіваюся, що нове сімейство Edge 50 продовжить ці тренди. Давайте сьогодні оглянемо нашого сьогоднішнього героя, подивимось, на що він здатен та що може нам запропонувати. Але перед початком традиційно лайк під відео, підписка на канал, ну і звичайно підтримка збору на дрони. У описі під відео усі деталі.
Коротко пройдемось по комплектації. У комплекті зі смартфоном ви отримуєте потужний зарядний пристрій на 125 Вт, кабель USB Type-C, простий чохол для захисту смартфона, скріпку для відкривання слота сім-карти та необхідну документацію. Moto Edge 40 Pro отримав захист від води та пилу за стандартом IP68. Дизайн смартфона простий, стриманий. Тут акцент зробили на апаратну частину та, найголовніше, на камеру. Корпус виконаний із матового скла, він має компактні розміри, важить 200 грамів. Вага ідеальна для того, аби він відчувався в руках, а не був ніби іграшковий. Грані смартфона дещо заокруглені, а дисплей має нестандартний розмір. Він трішки видовжений.
До речі, дисплей прикритий склом Corning Gorilla Glass Victus. Сканер відбитку пальців розташований там також.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. На верхній грані смартфона розташовані мікрофон, динамік для медіа та розмовний динамік. Ліва грань залишена порожньою, а праворуч розташовані кнопки регулювання гучності та кнопка увімкнення. Нижня грань містить лоток для сім-карти, розрахований на одну нано-сім, розмовний динамік, ще один мультимедійний динамік та роз'єм USB-C.
Смартфон добре зібраний, нічого не скрипить та не прогинається. Але без чохла його використовувати незручно, бо він вислизає з руки. В принципі, як і майже більшість смартфонів, тому я радив би його використовувати саме в чохлі.
Смартфон оснащений 10-бітним дисплеєм розміром 6,7 дюйми. Це POLED дисплей з роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів, що забезпечує щільність пікселів на рівні 394 ppi. Дисплей підтримує частоту оновлення 60, 120 та 165 Гц, а також автоматичний режим. В автоматичному режимі частота оновлення змінюється від 60 Гц до 120 максимум. І варто зазначити, що це відбувається дуже плавно, ви навіть цього не помітите. Ніяких ривків чи глюків не спостерігається. Щодо підтримки відеоформатів, він оснащений HDR10+, та Dolby Vision. Максимальна яскравість екрану, якщо регулювати вручну, становить 550 канделів на метр квадратний, а в автоматичному режимі це значення може сягати до 1300 канделів на метр квадратний.
Це дуже високий показник, тому навіть при яскравому сонячному світлі ви без проблем зможете споживати контент.
Дисплей займає 91% площі передньої панелі. Він дійсно великий, а рамки знизу і зверху практично непомітні. Всю увагу на себе притягує загнутий дисплей з боків. І тут розумієш, чому дизайн смартфона настільки мінімалістичний, адже головне тут екран. Він виглядає дорого та якісно. Смартфон оснащений потужним процесором Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 та графічним процесором Adreno 740. Оперативна пам'ять становить 12 ГБ, а обсяг вбудованої пам'яті складає 256 або 512 ГБ з можливістю розширення. У смартфоні вбудовані бездротові модулі Wi-Fi, Bluetooth 5.3 та NFC для зручного бездротового зв'язку та підключення. Для вдосконаленого аудіо використовуються стереодинаміки, які забезпечують високу якість звуку.
Для вдосконалення аудіо використовуються стереодинаміки, які дійсно пропонують нам хороший та об'ємний звук.
Основна камера складається з трьох об'єктивів. Перший на 50 мегапікселів світлосили f1.8, другий на 12 мегапікселів світлосили f1.6 та третій модуль на 50 мегапікселів світлосилою f2.2. Щодо світлої пори, то тут все дійсно дуже непогано. Правильні реалістичні кольори та хороша деталізація, як для свого класу. Ультраширокий модуль показав непоганий результат по колірній передачі, але деталізація слабенька. Двократний зум працює гідно, фото хорошої якості. Портретний режим теж потішив, правильна колірна передача та дійсно хороша деталізація об'єкта. До роботи претензій взагалі немає. Темна пора для смартфона – це вже важкі умови, особливо якщо не користуватись нічним режимом. Як тільки ви його увімкнете, фото стає на голову вище, і навіть найменші об'єкти стануть світліші. Звичайно, шуми теж трішки помітно. Робота портретного режиму в темну пору відпрацювала гідно, помилок немає, шумодав постарався згладити максимум шуми, тому деталізація трішки погіршилась.
Тест запису відео — це основна камера. Ось легка ходьба, є підтримка стабілізації. Можемо побачити, картинка максимально плавна. Є, крім цього, можливість перемикатися на різні модулі. Ось ультраширокий, його робота. І далі перемикаємося на двократний зум. І основний. Бачимо, якість доволі таки непогана в світлу пору. Тест запису відео на основну камеру, увімкнена суперстабілізація, легка ходьба, нічна пора. Що в нас є? У нас є можливість перемикатися на ультраширокий модуль, ось така ситуація по ньому. Основний модуль і двократний зум.
Ось така ситуація по нічній зйомці на основну камеру смартфона.
Фронтальна камера тут на 60 мегапікселів, світлосили f2.2. В денну пору ви отримаєте дійсно гідне селфі з хорошою деталізацією та, головне, правильною колірною передачею. Є портретний режим, його робота на ваших екранах. У мене претензій до його роботи немає. Темна пора вже складніше, але все одно хоча б трішки освітлення і фото буде дійсно хороше. Портретний режим працює правильно та без помилок.
Запису відео на фронтальну камеру можете зараз оцінити. Є підтримка такої, можна сказати, суперстабілізації. Ось легка ходьба. Є можливість оцінити, як справляється своєю роботою смартфон. Ось така ситуація у нас по фронтальній камері. Для запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як справляється смартфон своєю роботою. Ось така у нас ситуація по відеозйомці в нічну пору з невеличким додатковим освітленням.
Смартфон оснащений акумулятором ємністю 4600 мАч, який підтримує дротову зарядку до 125 Вт та бездротову до 15 Вт. Швидкість заряджання вражає, лише за 10 хвилин можна отримати 50% заряду, а до 100% заряд доходить всього за 30 хвилин. Це дозволяє швидко підзарядити пристрій навіть у найкоротші строки.
При цьому смартфон забезпечує нас енергією на весь день навіть при інтенсивному використанні пристрою.
І може комусь хотілося б, аби його вистачило з 7 ранку до 11 вечора, але ж погодьтесь, що підзарядити його за 10 хвилин не важко, а всього 10 хвилин дадуть вам можливість користуватись смартфоном ще півдня.
Якщо ж виділяти основні переваги пристрою, це безперечно висока частота оновлення дисплеїв 165 Гц, швидка зарядка, непогані камери, які демонструють навіть хорошу якість в нічну пору, що теж немало важливо. Це такі показники, за кожним з яких окремо полює багато користувачів. А тут це в одному смартфоні, і не говорячи про інші характеристики. Тому Moto Edge 40 Pro має абсолютно розумну ціну та дійсно хороші параметри, які без проблем задовольнять більшість користувачів. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку про цей пристрій в коментарях під даним відео. Ну і звичайно, друзі, якщо ви хочете побачити огляд на новинку Moto Edge 50 Pro, обов'язково це також напишіть в коментарях під цим відео. Я постараюсь максимально швидко дістати цей пристрій для того, щоб ми зробили одні з перших огляд на цей смартфон. Сподіваюсь на вашу хорошу активність. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.